Дорогі мої, всім доброго бажаю здоров'я, миру, крепості, сили, а особливо благословенням і Божу защиту нашим солдатам, які боронять нашу державу. І так, друзі, сьогодні хотілося поговорити про вентиляцію гнізд зимою, про льотки, бо часто запитують мене: Андрій, а які в тебе льотки, а яка вентиляція, а як вона утворюється, а як в тебе, наскільки качественно зимують пчоли. От я сьогодні, друзі, розкажу те, що в мене. Бо, можливо, є такі пасічники, що мені ще до них, може, й далеко, й далеко. Але, друзі, я колись теж починав і теж цікавився, виписував літературу, журнали, в мене було обидва українські журнали «Пасіка» і «Пчеловодство». О, їздив по пасіках, там з знайомими, розказував, розпитував те, те. О, і думаю, та що ж я понімаю, хуже них. От і, друзі, хочу розказати сьогодні, як я зимую пчіл, як пчоли, чи довольні, чи недовольні, весна покаже. О, але розкажу, яка в мене вентиляція і які льотки, наскільки вони коли що відкриваються. Ну що, будемо бачити, будемо дивитися. Вау. І так, дорогі мої, саме з того, як ви склали гнізда, да, ось бачите, то я склав, вон уже пчоли лазять. О, все, пчілки вже, я їх обробив від кліща. І що хотів сказати, ось в задньому отворі, ззаді ви бачите отут, ззаді, є в мене щель така, щель на півпальця. А в основному, друзі, з-під низу. У мене, дивіться, наскільки у мене тут з-під низу пространство. Наскільки пространство. Я туди запихаю отако сантиметрів 5 там з-під низу і там кругом у мене йде пространство. І ось тут, ви бачите, тут спереді в мене ось тут того йде пространство, а тут збоку. Для чого це все зроблено? Тепер ми втепляємо далі. Ставимо коврика. І так ми застеляємо коврика з цієї і з цієї сторони. І також, друзі, бачите, що він не до кінця. Він ось всередині. Бачите, скільки ось. О, коврик доходить. Трошки, небагато. О, бачите? Все.
Оце, поймаєте, друзі, оце настільки, настільки в мене тут прикрита зверху потолочина. Бачите, тут не до кінця, донизу там тако свободно ще. І так само з цієї сторони. Так само, друзі, з цієї сторони. Ну, як завжди, я прижимаю, щоб з боків було плотненько. О. Все. Бачите, оце я тут піджав чуть і все нормально. Так же само зробимо з цієї сторони. Все, як ви бачите, принцип оце такий. Кажуть, отут збоку треба діри робити, то вони само собою тут оці щелі вони там трошки є. Зараз ми пчелу посадимо в ці щелі назад. О! Все, полізла додому. Оці щелі в мене вони є, але я їх так не особо там прикриваю. Якщо десь щілочка є, це додаткова вентиляція, це теж хорошо. О, бачите, там прикрили не до кінця, там не матрасик, дивіться, якої товщини. Це не то, що товщина, тут сантиметрів може зо два, якщо грубо, півтора, два. О, і такі в мене почти всі матрасики. Не дуже вони там такі, знаєте, як візьмуть матраси з домашніх, такі матраси там утеплили, а потім вони настільки мокрі. Ні, вони так, не так, що вони там сильно там гріють, а просто, що воно, ну, придержує тепло, щоб воно не улітучилося раніше часу. От з цієї сторони воно, бачите, так. О, тепер подивимося льотки, щодо льотків. І чому так я роблю, і яка далі його смисл. І так, друзі, дивимося щодо льотків. Дивимося щодо льотків. Ось у мене щільовий льоток, да? Ось я вам відкрив його. Оце він так в мене літом. На зиму я його закриваю, оставляю десь 2, 2,5 сантиметри, не більше. О, в нижні льотки в мене, ви бачите, закриті наглухо. Повністю закритий. Відкритий тільки верхній. Значить, що в мене происходить? Що происходить? Сюди потрапляючи воздух холодний, іде понизу, як ви всі знаєте, він куди починає опускатися, туди, де прохолодніше. Він опускається, друзі, опускається на низ. Понизу він, проходячи сюди, він опускається на низ. Понизу йде, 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 і він тут розформіровується, але підходить сюди. А в цей час теплий воздух, який накопичився вже в верхніх шарах гнізда, із влагою потрошечки починає сюдою виходити. Це по мінімальній. По-друге, ви бачите тут ось щелі, да, ось я вам казав, вон до щелі. Бачите?
Тудою також іде додаткова вентиляція. Тут знизу щелі, тут з-під низу щелі, бачите, тут десь щілки там, так же само тут. А дивимося ось у кришці. У кришці, як ви знаєте, тут ідуть щелі, теж вентиляційні щелі. З цієї сторони і з тієї сторони. І що відбувається? Воздух лишній видавлюється холодним воздухом. Поки він тут проходить, поки він, друзі, воздух тут проходить низом, низом він піднімається сюди, часть виходить сюдою, яким чином, як я знаю. Можете спитати, як ти, Андрій, знаєш, куди воно виходить? Але зимою приходиш, дивишся, льоточок сухенький, значить хорошо, вентиляція хороша. Ну коли дивишся, льоточок мокрий або ще ізморозь, о, бачите, вони вже знають, що я тут, і думаю, треба вже вшпилити трохи. От і, друзі, ізморозь, я відкриваю чуть-чуть, даю більше додаткову вентиляцію. Отак воздух прогрітий, проходячи сюди, влажний, він піднімається, видавлюється холодним з-під низу, він піднімається і сюди в ці щелі у кришках він виходить знаружу. Отак, друзі, утворюється в мене, я утворюю вентиляція гнізда. І ви знаєте, зачасту, як в основному, в мене вулики сухі. Не без того. Буває тако трошки десь підмору, трошки десь є, це не без цього. Буває, десь там капочка потече, десь це в зависимості від зими і від сили сім'ї. О, ну стараюся, щоб додаткова була вентиляція. Кажуть, вентиляцію треба робити там задерти, там, знаєте, задерти там його, щоб його відкрито було половину, протяги, сквозняки. Один мені писав, каже, візьми, відкрий двері, каже, в хату і, каже, зимуй при таких дверях. Воно, можливо, так, але, друзі, у мене отакий метод, отакий метод. І він працює. Льотки я закриваю сразу десь в началі серпня, в началі вересня, після головного взятку, щоб не було менше нападу, я нижні льотки, сразу льотки нижні закрив, верхні оставляю, їм легше оберігатися від нападу. О, і вони собі нормально себе почувають. Отак, друзі, я втепляю сімейки, отак в мене происходить вентиляція. Буває повністю сухі, вулики сухі, як ото тільки що їх відправив зиму зимувати. Отакі, друзі, у мене справи. Отакі, друзі, у мене Пчілки. І я як завжди, пчілки дякують весною, як вилетять, знаєте, весілля ціле на пасіку, повилітали пчоли, тут крутяться, все вертиться, красиво, сонечко, тепло, дуже-дуже добре. Ну, естественно, розкладаю гніздо, тому що десь в середині лютому, третя декада, десь вони починають відкладати вже, матка починає відкладати яйця, вони починають гріти. Я тоді, отако вони в мене постійно. Буває слабі сім'ї, буває, раніше бувало. В останнє время я не робив, але все одно слабі сім'ї, в мене є там клійонка порізана такими квадратами. І я ще додатково вкриваю клійонку їх, щоб енергозбереження було, щоб зберегти тепла максимально, щоб пчоли не так, бо тому що невелика кількість пчіл, і їм легше обігріти, коли воно вкутане. А якщо навіть на пленці десь появляються крапельки конденсату, то вони його собирають, тому що треба піднімати вже влажність. О, пчоли про це знають і вони прекрасно цим займаються. От, друзі, приблизно отак, тому що є в мене круглі льотки. Круглі, зараз я вам покажу. Дивіться, все, припустимо, в мене круглі льотки. О. Основний менший, менший, це більший. Ви бачите, навіть по цьому їх так видно. Один менший, другий більший. Я прикрию, бо вони мені зададуть. О, друзі, для чого це зроблено? Оце вони тако і зимують. Збоку щель, щілинка, бачите, о, вона знизу до гори йде щель, то хорошо виходить, теплий воздух зверху конденсується, а знизу заходить. Також нижні льотки всі закриті. Ви бачите, бо питають, а як на тих, а як на тих льотках. Ви бачите, так ось теж в мене така ж сама історія. І пчоли вже зимують годами. О, і воно працює, друзі. Ось є такі ось льоточки, бачите? О, одинарний. Ну, у мене він тут з магазином. Іде надставка, декілька надставок, але ми за вулики ще будемо говорити отдельно. Які вулики кращі, які лучші. Бачите, в мене є вулики півторашні, ми за них теж будемо говорити на дві сімейки. Ось он є. Є отакі, це магазинні наставки. Є отакі іменно теж корпусні ставиш. О.
Є багато, є рутовські, вузенькі, коротенькі. О. Ну, друзі, ну, вироботав собі систему, як з ними працювати і як лучше. Все-таки почти 30 років, ви знаєте, це вже можна було б чомусь навчитися, правда. Вже чомусь, можна сказати, і навчився. Не такий я вже, знаєте, сильно і грамотний, там, спец, там, собираю там по 5 тонн меду. Ні, друзі, просто хочеться кому-то щось підказати. Хто-то каже, вік живи, вік учись. О, і це теж хорошо працює, бо я, друзі, сам такий по сьогоднішній день. Я люблю вчитися, листаю другі відео, подивлюся, як там, як там, як там. Дивлюся, о, щось інтересне, хороше. Примінив в себе, дивлюся, работає, все отлично. О, а це в основному те, що я доходив сам. Чого така вентиляція? Як? Бо раніше понапихував, там всякого напихував, і кисів, і зверху там напихав, воно все мокре, друзі, вентиляції нема, а влага іспаряється. О, один казав, що дуже багато іспаряється влаги, десь від 5 до 10 літрів. Та й думаю, ого, друзі, це треба цілу пушку туди вентилювати. Ну не знаю, в когось можливо і так. Ну я розказую, що в мене, друзі, як воно працює і наскільки. Є всякі, знаєте, є дещо треба подучитися, дещо можу комусь розказати. О, це, думаю, теж вам буде цікаво. І так, друзі, дуже добре. Дякую, що ви підписались на мій канал, що ви зо мною, друзі, піддержуєте мене. Бо хочеться, знаєте, з кимось поспілкуватися. Кожен описує, як в них, а як це дуже хорошо, я їм дуже вдячний, що ви задаєте питання. О, по деяких питаннях пишіть, я підзбираю і я зроблю відео. Ну що ж, друзі, дуже дякую, що ви були зі мною. О, хай Господь береже вас, ваші сім'ї, хай Бог благословить, щоб вас бджолосім'ї дуже хорошо перезимували, і весною було на пасіки весілля, пчеловод радується, бо вилетіли пчоли, аж гуде пасіка, як літом. Слава Богу, приємно дивитися. Ну і, друзі, молимося завжди за те, щоб Бог сохранив нашу державу і дав благословіння і здоров'я тим воїнам, які бережуть. Хай Господь їх сохранить, бо їх також вдома ждуть діти, матері, жінки. Хай Господь їх укріпить і благословить. Добре, друзі, дуже дякую. Пишіть мені, будемо розмишляти, будемо розмишляти, що і як, і по чому. Другі питання будемо підніматися, далі по медові, далі будуть по рамках, по тому, по витопка рамок і так далі, і так далі. Ну все, пока.